Вітаю, друзі, на каналі! Сьогодні огляд поплавців для нічної риболовлі. Розглянемо, які поплавці є за формою, які краще обрати і як правильно ними користуватись. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Починаємо! Отже, друзі, поплавці приходять ось в таких пластмасових тубусах, в незалежності від того, де ви їх купили, в Україні чи на AliExpress. Розмір тубуса залежить відповідно від розмірів самих поплавців. Комплектація двох типів: з елементом живлення і без елементів живлення. Про елементи живлення розповім далі у відео, тому не перемикайтесь. Почнемо ми з першого, це форми поплавців. Є поплавці більш округлі і більш видовжені. Інколи округлі ще називають в народі буйки. Видовжені інколи називають перо, соломина, олівець, кому як зручніше. Друге, по освітленості є однокольорові поплавці, є з індикацією. З індикацією це ті поплавці, які змінюють колір при вертикальному русі поплавця. При горизонтальному русі поплавця вони не змінюють свій колір. От стоїть поплавець вертикально, потопило його, він із жовтого зеленого змінив колір на червоний. Наприклад, карась починає його викладати чи припіднімати, і поплавець знову змінює колір на червоний, ну або на якийсь інший колір. Ну, зачастую це червоний колір. Третє, про що ми будемо говорити, це про використання цих поплавців, де краще які використовувати. Кожен тип, кожен вид поплавця можна використовувати де вам завгодно. Особисто для себе я зробив такі висновки, що краще використовувати поплавці видовженої форми, де антена має довгу форму. Чому так? Тому що в антені довшої форми світло розподіляється рівномірно по всій висоті. Тобто ви бачите такий світящийся стовпчик. А в поплавці ось такого типу ви бачите просто таку яскраву світящу кулю. В цих поплавцях, буйках теж в них є плюси, да, вони дешевші, і їх добре видно. Ви можете закидати на далеку дистанцію. Якщо цих уже ви там не побачите, то цю яскраву лампочку маяк ви будете бачити і за 30 метрів, і за 40 ви її побачите. Особливо, коли там стоїть свіженький акумулятор, заряджений акумулятор або новенька батарейка.
то їх видно дуже-дуже-дуже далеко. Але в них є самий такий основний мінус, це те, що як не крути, як ти їх не відгружай, вони будуть сливати дрібні клювання. От коли риба клює дуже обережно, вона буде відчувати все рівно супротив, і вона буде кидати вашу насадку, буде викидати. Ще такий якби мінус: за великого його розміру, великої товщини, присутня дуже-дуже велика парусність. На течії він буде краще зноситись, при закиді, якщо буде вітер, його теж буде більше здувати вбік. Тому якось так. Що стосується поплавків видовженої форми, то там, як на мене, один мінус — це те, що вони більш дорожчі. Ці там від 40 гривень коштують, а ці вже від 100 гривень коштують. Але ж таки знову, в оцих видовжених поплавках в них дуже багато плюсів. Це менший супротив для риби, немає такої парусності і видно найдрібніші клювання. Тому що ви відгружаєте поплавець, от отгрузили його ось так, наприклад. Потопило трішки, ви вже бачите. Піднімає трішки, ви вже бачите. Якщо, от, наприклад, днем використовувати, да, такий поплавець, ви його ось так от грузили, потопило, ви теж бачите, виклало, ви теж бачите. Вночі ви так сильно добре бачити не будете. Ви будете бачити тільки яскраву кулю, яка світиться. Чуть-чуть її притопило, чи чуть-чуть припідняло, вам не буде видно. Його вже починає більш-менш так нормально бачити, починаєш тільки тоді, коли він недалеко від берегу і коли вже ваш батарейка чи акумулятор сідає. Уже тоді яскравість не дуже велика, і от тоді ще більш-менш можна побачити дрібні клювання. З цими же поплавками, навіть коли він яскраво світиться, клювання ви бачите навіть найдрібніші. Тому, якщо який обрати, краще отакого типу, видовженого обрати. Далі, що хотів сказати, вони, ці видовжені поплавці, діляться ще на два типи між собою. Це з індикацією клювання і без індикації клювання. Краще брати, я думаю, з індикацією клювання, тому що найдрібніші коливання ви будете бачити.
Що є добре, це те, що змінюється колір тільки по вертикалі клювання. Якщо по горизонталі, колір, бачите, не змінюється. Викладає рибка, змінюється колір, топить рибка, змінюється колір. Це є зручно. Але в них же, як то кажуть, є такий злий жарт. Інколи ці поплавки самі по собі можуть загорятися, там, якщо, наприклад, змінює колір на червоний, тому що є деякі поплавці, які змінюють колір там на фіолетовий або на рожевий. От вони стоять, стоять якийсь час, потім раз і змінили колір на декілька секунд. Таке складається враження, наче вони сигналізують про те, що от ми активні, ми працюємо, ми на поготові клювань. Тому якось так, краще брати, як для мене, все ж таки зі зміною індикації, тому що не треба так сильно прям напружено дивитися на кожен поплавок. Якщо у вас їх там 5, наприклад, там, чи 4, ну, за кожним услідить трішки складновато, скажімо так. Особливо, якщо в водоймі є раки, які потихеньку посмикують поплавці. З індикацією поплавки вам тут знадобляться, як то кажуть, дуже сильно. Допоможуть у такій рибалці. Тому що ще хотілося сказати. Ось більшість поплавців приходять в тубусі. Ось цей поплавець, він прийшов ось в такому вигляді. Ось в такому. Це я вже сюди додав акумулятори свої і батарейки робочі. Прийшло, виходить, прийшов цей поплавець ось так. Тіло з кільом в одному тубусі, антенка в іншому тубусі і була батареєчка. Ну, це, як то кажуть, не критично. Головне, щоб він прийшов весь, як то кажуть, в зборі. Що ще хотів сказати? Поплавці, які замовлялися в Україні, це ось ці і ось ці, вони були з конекторами ось такого типу металевого з вертлюжком. Поплавці, які замовлялися з AliExpress, це всі останні, вони в більшості випадків приходили без конектора. Ось цей єдиний поплавець, який прийшов, був із конектором. Ось ці всі вже конектори, це я купував окремо і надівав. Ось бачите, різні типи конекторів. Цього теж уже я сам надягав.
Ось цей я не вклеював, ось ці я вклеював. Ну, про конектори в мене є окреме відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться, там відео коротке і все зрозуміло. Ще є такий плюс у китайців на AliExpress є антенки. Антенки ви можете купити, які вам подобаються, подивитися там. Що найголовніше, щоб діаметр співпадав. Ось, наприклад, ось є поплавець, ось його антенка, да, наприклад. Можна взяти, вставити, закрутити, от, тобто вона підходить, ця антенка. Якщо взяти, наприклад, поплавець ось такої форми, взяти сюди антенку, поставити, не вийде. Чому? Тому що вона провалюється. Якщо будете замовляти додаткову антенку, дивіться посадкове місце, тому що це якби важливо. Окремо антени продаються, я ще захотів собі взяти ось такого типу антенку. Мені вона здалася дуже цікава, але вони там є різної довжини, різного посадкового діаметру, різний колір. Є ось жовто, у мене жовто-помаранчеві, а там є салатово-жовті, там червоно-зелені, різні. От як він світиться. Бачите, він не дуже яскраво світиться, але все рівно його буде видно далеченько за рахунок того, що є потовщення. Тепер перейдемо більше до елементів живлення. Отже, про елементи живлення. Елементи живлення є з чотирьох типів: CR311, CR322, CR425 і CR435. Вони всі відрізняються своїми посадочними розмірами. Довжина, товщина і голка. Ось ця голочка у них різні мають розміри. Я зараз ставлю на відео фото більш детально, щоб ви подивилися. Що стосується батарейок, в моїх поплавцях всі батарейки йдуть 425 розміру. Це самий популярний розмір. 425 це йде, виходить, 25 на 4 мм. Ну, вони й поназивали їх от CR311. Останні дві цифри це довжина 11 мм і 3 це товщина, получається, самого акумулятора або батарейки. Повторюсь, найпопулярніші самі ходові це 425 модель батарейок або акумуляторів.
В мене є як акумулятори, так і батарейки. Акумулятори заряджаються. Акумулятори заряджаються ось за допомогою ось таких пристроїв. Вони є на одне гніздо, на два гнізда і є на чотири гнізда. Принцип в них роботи однаковий. Взяли акумулятор, вставили сюди до кінця. Зарядний пристрій вставляєте в розетку за допомогою бачка для зарядки для телефону. Бажано, щоб бачок зарядного пристрою телефону був без швидкісної зарядки. Що хочу сказати, акумулятори заряджаються довго. Заряджаються дуже довго. Вони заряджаються маленькими токами. Коли заряд закінчився, індикатор змінює колір із червоного. Коли заряджається, він червоний, коли зарядився, він мигає синім кольором. Тобто змінюється з червоного на синій, що в цьому зарядному пристрої, що в цьому. Ось так виглядає заряджання акумуляторів для світящих поплавків. Перший індикатор — це він заряджається, другий, що мигає синім, це вже зарядився. Далі, що ще хотілося би сказати. Акумулятори є теж різних типів, форми ті вище, що я називав. От вони теж є. Ось є, бачите, такий, як би його показати, не хочу. От трішки рельєфної форми. Але це модель 425, виходить. Можна заряджати, да. Якщо чесно сказати, що я вибрав би, акумулятори чи батарейки, я би краще взяв би собі батарейки, відпрацював, відловив, відніс, потім насобирав їх там коробочку, відніс в спеціальні місця для утилізації і все. Акумулятори, да, їх можна перезаряджати, але це таке, вони там по 6, по 8, по 10 годин заряджаються. Заявлено виробником, що батареєчка 60 годин безперервної роботи працює. Приблизно воно працює ось десь так. 50 годин безперервної роботи — це 100% батареєчка відпрацьовує. Акумулятори працюють трішечки, я б сказав би, менше. Вони розряджаються швидше. Особливо, якщо вже це там буде заряджання там 10, і вище, то вони сідають пошвидше. І так, зараз ми знаходимося в темноті. І, як ви вже бачите на відео, що поплавці з довгою антеною дуже гарно видно. А поплавець, як я розповідав раніше, буйок, цих клювань майже непомітно. От світиться лампочка, да, і все. Дрібні клювання будуть непомічені. Коли я ось піднімаю, да, от ще його більш-менш видно. Но на воді ефект ось такий. Просто куля, світиться куля. От поплавці з видовженою антенкою, дивіться. От. Вони стоять на воді, от плюс-мінус ось так виглядає. От приблизно так. Дрібніші клювання на них будуть видні. Ось коли батареєчка трішки підсідає, бачите, як світиться. Теж дуже гарно його видно. Все помітно. От поплавець, який реагує на клювання, спливання, трішки потопило його, бачите, змінює свій колір. От той поплавець, що зверху буйочок. Ось теж він дуже-дуже класний поплавець, дуже такий чутливий. Його видно дуже, як то кажуть, далеко. Бачите, зверху така грушка, лампочка. От, теж з індикацією. От, такі гарні поплавці. Тому, підсумовуючи вище сказане, що хочу сказати. Обирайте поплавці з видовженою антенкою, хоч навіть якщо вони вартують більш дорожче, вони своїх грошей коштують однозначно. Однозначно. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей!